Всім наші вітання. Ми, як і обіцяли, прийшли до вас не з порожніми руками. Далі дивіться цікаві сюжети про особливих людей. Тож давайте, як завжди, проживати життя в квадраті разом. Усі ми звикли, що необхідними атрибутами для малювання є пензлі, фарба, вода та ганчірка. А от що, коли художник малює сухими фарбами? Що це за дивина така? Дивіться в наступному сюжеті.
З першого погляду здається, що ці портрети намальовані звичайним олівцем. Насправді вони створені за допомогою модної зараз техніки сухого пензля. Секрет у тому, щоб за допомогою зовсім невеликої кількості масляної фарби, розтертої пензлем на полотні, отримати майже фотографічне зображення. Витоки такого способу малювання можна знайти ще у древньому Китаї, чиї художники пробували писати пейзажі тушшю, але розвиток і популярність техніці сухого пензля дали художники-портретисти московського Арбату. В основному тутешні митці створювали портрети політичних діячів епохи соціалізму – Леніна, Сталіна. Зараз цій техніці ніде не вчать, її не внесено до академічних дисциплін художніх закладів, не знайдеш навіть посібників. Щоб посилити таке малювання, потрібно бажання та кілька порад. Саме так до техніки сухого пензля прийшов Борис Середа, запорізький художник-портретист. Треба сказати, будучи ювеліром за професією, малюванню він ніде не навчався. Натхнення прийшло кілька років тому. Несподівано.
Но я пока не прорисовываю более знаменитых людей. Если нарисовать обыкновенно там родственника, дядю, тетю, которого никто никогда не видел, никто не сможет сравнить, даже подсказать или еще что-то. Здесь ты правильные черты сделал, здесь неправильные, здесь вот он похож или не похож. А когда рисуется какая-то яркая личность, которого все знают, то и на рисунке, если уже произошла неточность какая-то в рисунке, все могут сказать, что вот он чем-то не похож. Когда это мне говорят, я пытаюсь исправить, повторить.
Вибір моделей для портретів, звичайно, падає на улюблених акторів або виконавців митця, чи то Майкл Джексон, чи Джонні Депп. До речі, образ Джека Горобця у виконанні Деппа – один з улюблених у Бориса. Втім, для свого першого портрету пензлем він обрав повсякденну сутність актора.
И он меня привлек вот именно даже не в своей роли, лицом, чистотой, вот такая вот, совсем не тот, который там, более серьезен.
Сухим пензлем можна малювати як кольорові картини, так і чорно-білі. Однак сам майстер визнає, працювати у чорно-білій палітрі йому подобається більше, адже ці кольори якнайкраще передають риси обличчя та характеру, нічого зайвого.
Вот как На этом портрете тоже вот.
Та либо Нет, нет, это Мел
Жан-Поль Бельмондо?
Нет,
Гибсон.
А, Мел Гибсон.
Гибсон, да.
Да.
Вот здесь вот прорисованы, видите, как вот черты вот лица, морщинки на глазах, на лбу.
Угу.
Вот такие работы мне больше всего нравятся. Там, где сложность появляется.
Не шукаючи в малюванні матеріального задоволення, Борис залишається ювеліром за професією, а портретистом за покликанням.
Флешмобами наразі нікого не здивуєш. Дуже часто молоді люди гуртом роблять щось яскраве, епатажне на радість та здивування людям. Ми нещодавно опинилися у центрі одного з таких флешмобів, який відбувався у Запоріжжі. Як це було, ми готові з вами поділитися. Таке іноді буває. Повертаючись із завдання, можна побачити щось неймовірне. Так було і з нами. У вічко нашої камери втрапила цікава ситуація. Молоді люди почали сходитися під запорізьким годинником закоханих, співати та грати на музичних інструментах. Ми одразу навіть не зрозуміли, що це таке. Більше того, наша камера неначе збожеволіла від несподіваності та відмовилася знімати. Відтак знайшли організаторів та поцікавилися, що ж все ж таки ми бачили на власні очі. На жаль, через зрозумілий шок нашої камери не змогли відзняти сам арт-моб у живій атмосфері. Тому на наше прохання музиканти та волонтери заспівали повторно.
Изначально цель – это подарить эмоции, тепло, улыбку всем прохожим, слушателям. Это самое главное. А также, конечно, это мы пытаемся показать людям, что есть масса других интересных занятий, кроме как интернета, не знаю, сидения на лавочках и, в общем, ну, есть что-то более интересное и более интригующее и захватывающее, чем соцсети.
Як нам розповіла Марина Терещенко, а саме вона зібрала музичну молодь, ідея організувати музичний арт-моб виникла ще 3 роки тому і таки була виконана. Проте в меншому обсязі з меншою кількістю людей. Організатори та учасники в один голос говорять, не варто вбивати свій дорогоцінний час у соціальних мережах, адже у світі є чимало речей, які перестають цікавити сучасну молодь через надпопулярність інтернет-сервісів. За словами організаторів, це руйнує молодість. Втім, незважаючи на такий масштабний протест ідейних натхненників акція музичного арт-мобу ми знайшли саме завдяки інтернету.
Соцсетям быть, но быть им в качестве рекламы информации, это на самом деле очень, очень мощный информационный ресурс. Вот. Но все равно я настаиваю на том, чтобы дни и вечера проводить где-то в обществе, в кругу своих друзей на мероприятиях. Вот.
А на сети уделять не более часу-двух в день.
Спочатку ідеєю артмобу зацікавилися 2-3 людини, і вже коли вони зрозуміли соціальну місію цього заходу, то вирішили привести друзів-музикантів, які також закликають молодь проводити час на свіжому повітрі за різними цікавими заняттями, зокрема за музикою.
Хотела что-то сделать новое для себя, что-то новое узнать, с новыми веселыми людьми познакомиться. Да и вообще что-то интересное. Да. Притом сама организация была очень хорошая, было приятно иметь дело с такими людьми. Очень хорошо организовано, все очень красиво, ярко и очень много эмоций.
Учасники розповідають, знайшли на цьому проєкті багато друзів, адже в основному зібралися люди з однією творчою ідеєю та одним смаком. Репетиції проходили у парку біля Палацу творчості дітей та юнацтва. Там щовечора збиралася творча молодь. Спочатку молоді люди репетирували основну пісню. До речі, всім відомий, але не затертий хіт гурту Beatles «Help», а потім вже співали «Що заманеться». Популярністю, звичайно, користувалися рок-пісні таких відомих гуртів, як Агата Крісті та Сплін. Користь такого заходу не заперечив жоден з учасників. Що вбачаєте корисного у таких флешмобах?
Все. <laughs> Ну, вот если серьезно говорить, то все, потому что это такое занятие, что развивает и общение с людьми, и больше знакомых, знакомых по интересам. Мы также встретили огромное количество людей, у которых были еще какие-то интересные занятия, был обмен, то есть, действительно, это очень полезно с любой стороны.
Сім'я для кожного з нас – це святе. Ми вирішили поцікавитися думкою декількох експертів з приводу того, якою повинна бути родина.
Родину вважають чи не найважливішою соціальною цінністю, адже, на думку певних вчених, саме форма сім'ї визначала протягом багатьох віків загальний напрямок еволюції суспільства. У ХХ столітті відбувся перехід від шлюбу за розрахунком до шлюбу по любові. Саме такий союз передбачає більшу частоту розірвання шлюбів через психологічні мотиви типу «не зійшлися характерами», що у свою чергу призводить до меншої стійкості шлюбів і руйнування сімей. Це свідчить про зміну ціннісних орієнтацій у суспільстві, у центрі яких нині стоїть не сімейна група, а, власне, індивід.
В Сімейному кодексі чітко визначено, якраз це новела, раніше не було такого, в якому визначено, що навіть одна людина, якщо вона одна проживає, вона теж має права родини.
Наразі в нашій країні, так само як і за кордоном, спостерігається тенденція до створення так званих у суспільстві громадянських шлюбів. Щоправда, до них ставлення в Україні інколи не дуже позитивне. З іншого боку, дехто переконує, штамп у паспорті нічого не міняє.
Плюсом на користь відмітки у документах можна назвати те, що у випадку розлучення все нажите майно буде розділене навпіл, незалежно від того, на чиї кошти воно було придбано. Пошуки відповіді на запитання часто навіть атеїстів приводять до церкви. Втім, незважаючи на те, що праці святих отців дають відповіді на чималу кількість питань, у таємниці поняття «сім'я» у сучасному світі розібратися нелегко. Відтак зазначимо, консервативна церква має доволі піднесене уявлення про такий інститут суспільства, як родина.
Церковь учит, что семья, в первую очередь, это малая церковь. То есть, и, соответственно, отношения в семье между мужем, женой, детьми строятся примерно так же, как строятся отношения в церкви в иерархии. Вот брак это, ну, а брак, собственно говоря, это таинство, когда два человека соединяют вместе свои жизни, свои души ради спасения души.
Додамо, церква не визнає так званих цивільних шлюбів. Іншими словами, якщо пара просто співмешкає під одним дахом та має інтимну близькість без оформлення стосунків, то таке явище не тільки не може називатися сім'єю, а й навпаки, вважається чи не за гріх. Справжній шлюб, а відтак і міцна родина укладається навіть не на паперах, а, як то кажуть, на небесах. Втім, варто зізнатися, наразі вінчання стало більше модною тенденцією, аніж церковним таїнством.
При правильном подходе, конечно же, хорошо. Почему? Потому что если правильно готовить людей к таинству брака, к таинству венчания, а подготовка включает в себя беседы, разъяснения, вот именно отношение к семейной жизни супругов друг к другу, то, естественно, если люди это впитают, вберут, возьмут как для себя как руководство к жизни, тогда, конечно, есть шанс, что и брак станет крепче.
Сім'я – це творчість та, у першу чергу, діалог, запевняє психолог Юлія Гусарова. Та каже, що, напевно, родина – це і є найголовніша мета кожної людини, те, навіщо вона прийшла у цей світ. Також не менш важливим є реалізація себе у родині, тобто для жінки стати матір'ю, для чоловіка – батьком. У період закоханості люди знаходяться неначе у рожевих окулярах і не помічають негативних сторін своєї другої половинки. Все здається їм надпрекрасним у коханій людині. Проте, що інколи стає на заваді парі до такого омріяного сімейного щастя? Що змінюється у свідомості людини після появи штампу у паспорті?
Отношения повседневности, когда нужно проснуться, когда нужно позаботиться о быте совместном, когда нужно как-то совместно его выстроить, спланировать какие-то действия, да, распределить какие-то фокусы внимания в домашних обязательствах, ну как-то вот вдвоем вот сообща это все проживать, вот здесь вот и начинаются первые столкновения. Вот это вот, как говорится, бытовуха, бытовая жизнь, она немножко изменяет формат отношений, даже вот немножко это так в кавычках могу сказать, потому что на самом деле очень сильно меняется взаимодействие между членами, ну, Супружеской пары.
Щоб уникнути різних катаклізмів у родині, психолог радить все ж таки якийсь час пожити разом, щоб побачити одне одного у побуті, таким чином конфлікти будуть мінімальними. Також Юлія закликає до креативу та відпочинку. Зазвичай модель поведінки батьків завжди буде присутньою, проте не треба боятися побудувати свою нову родину та започаткувати нові, ваші, власні традиції.
От і все на сьогодні. Наш час промайнув дуже швидко. Але не засмучуйтесь, наступної середи ми з вами знову побачимося. Ми любимо вас. Не кажіть, що не знали.